В попередньому відео про арбітраж я сказав: наступного разу я вже знайду людину, яка в цьому розбирається, і знімлю відос з нею. Сьогодні разом з цими двома хлопцями ми будемо сім днів заробляти на арбітражу трафіка. Ну що, поїхали. Наша робота буде складатись з перегону трафіку на реєстрації, на гемблінг. Бюджет на відеоролик п'ятсот доларів, триста з яких витратимо на навчання і двісті вкладемо в арбітраж. З надією на те, що цього разу ми відіб'ємо кошти. Заробляти на арбітражу без знань було моєю найголовнішою помилкою, тому я вирішив знайти людей, які мені допоможуть. Директ завалювався різними повідомленнями. Привіт, цікавить навчання по арбітражу. Привіт, займаюся арбітражем вже три роки, є хороші результати, можемо співпрацювати. Але дев'яносто відсотків всіх тих пропозицій були рекламою для розкрутки своїх продуктів. Тому я просив більш точної інфи. Ми зідзвонювалися, я переглядав їхню схему, вони мені все розповідали. Інколи ціни були надто захмарні, дев'ятсот дев'яносто доларів за курс – це непроста забава. Звичайно, були й безкоштовні пропозиції, але вони виглядали ось так. Доброго дня, бачили, ви цікавитесь арбітражем? Доброго дня. Так, шукаю людей, які зможуть допомогти мені в цьому розібратись і почати заробляти хоча б тисячу доларів в місяць. Можемо запропонувати вам безкоштовне навчання по пошуку оферів, налаштуванню реклами, встановленні проксі, повністю безкоштовно всьому навчимо. Пропозицій було багато, але я хотів якихось перевірених груп зі справжніми результатами. І тут я отримую повідомлення про ще один канал з ось такими результатами. Плюс п'ятсот, плюс триста, плюс сімсот доларів. Також були скріни з виплатами. Ось я й подумав, це мій шанс з ним домовитись. Доброго дня, цікавить навчання по арбітражу. Доброго дня, ми займаємось навчанням по арбітражу. Є три тарифи: базовий, просунутий та віп. Ціна за базовий двісті дев'яносто доларів, за просунутий чотириста дев'яносто доларів та за віп, це індивідуальне навчання, дев'ятсот дев'яносто доларів. А можете надіслати якісь відгуки, чи взагалі ви вже когось вчили і чи були результати.
Що я можу сказати? За період навчання досі вчуся, але зазвичай роблю все сам. Бувають питання, які теж питаю в Жені Антона. Буквально за два тижні я зробив плюс-мінус, якщо чистими, це тисяча шістсот — тисяча сімсот доларів.
Ну що, купувати навчання за дев'ятсот дев'яносто доларів я не буду, а от за двісті дев'яносто доларів можна ризикнути. Добре, давайте за двісті дев'яносто. Ну все, мене додали в Telegram ком'юніті, і я почав вчитись та дивитись різні уроки про арбітраж. Спочатку ми обирали офер, гео, неймінг, діплінк, спойс сервіси, антидетект браузери і тому інше. Але давайте поки все по порядку. Навчання складалось з ось таких відеороликів. Ми крок за кроком все налаштовували. Для початку нам сказали скачати антидетект браузер. Я скачав Dolphin. Потім треба було зареєструватись на PlayCash, це партнерська програма. На цьому сайті ми обираємо казино, на яке я буду переливати трафік. Там треба було почекати декілька годин, щоб мене прийняли. Переливати трафік будемо на Словакію, так як там за реєстрацію платять вісімнадцять доларів. Тобто за одну людину, яка там зареєструється, нам заплатять вісімнадцять доларів. Після того, як нас прийняли, я кинув запит на офер, який також прийняли, і ми зробили наше особисте посилання для того, щоб партнерка знала, що це від нас. Після цього ми купили аккаунт Facebook і прогрівали його пару днів. А після вже почали налаштовувати таргетовану рекламу в Facebook. В день на рекламу будемо витрачати десять доларів. Рекламний креатив ми шукаємо в спай-сервісах. Один з них це AdHerd. Скачуємо один з словацьких креативів і запускаємо рекламу. Перший день на рекламу було витрачено одинадцять доларів. Всього її побачило двадцять п'ять тисяч людей, які дали нам нуль реєстрацій, що дорівнює мінус одинадцять доларів за рекламу. Потім ми також прийняли рішення, що заливати будемо не тільки на реєстрацію, а й на депозит також. І на другий день статистика, на жаль, ніяк не змінилась. Також нуль реєстрацій. Тому тут за два дні ми вже маємо мінус в двадцять чотири долара. І так ви зараз дивитесь це відео пару хвилин, і всі ці дні у вас рухаються в секундах, але я витратив тридцять днів для того, щоб перевірити, чи це все працює. І також визначити, скільки я зможу на цьому заробити. Поки я купував Facebook аккаунти, ціна на них, до речі, також десять доларів. Поки налаштовував рекламу, потім ще купував карту для того, щоб її підв'язати. Далі встановлював прілку. Це річ, яка робить так, що Facebook не банить нашу рекламу. Через те, що це були перші дні, налаштовувати рекламу було трохи важко. Але згодом на шостий, сьомий, восьмий дні це вже ставало набагато простіше, і робота виконувалась швидше. Я купив ще один аккаунт, тому що цей вже був заблокований, і почав лити там. Витрати на аккаунти, якщо чесно, були немалі, по десять доларів на аккаунт. І плюс ще треба купити карту, яку ми підв'яжемо під аккаунт. Це ще плюс десять доларів, що вже загалом двадцять доларів. На третій та четвертий день також не було ніякого результату. І я вже хотів переставати цим займатися і просто зняти інше відео. Але мені сказали, що треба трошки почекати, тому що не завжди воно починає працювати в перші дні. З першого по восьмий день все було дуже туго. Але на дев'ятий день у нас була перша реєстрація. Нарешті, це було неймовірне щастя. Працювати вісім днів в мінус для того, щоб на дев'ятий день нарешті хоч щось заробити. За вісім днів на рекламу було витрачено дванадцять доларів кожного дня. Це дев'яносто шість доларів. Але на дев'ятий день ми отримали вже першу реєстрацію, за яку дадуть вісімнадцять доларів. Ще мінус дванадцять доларів за рекламу, це вийшло шість доларів чистими. Але тепер було чітке відчуття того, що на цьому можна було заробити. Наступний день було дуже багато мотивації запускати все чітко, тому що тепер я знав, як воно працює, і вірив в те, що на цьому можна заробити. І так воно і було. Це був найбільший улов за всі дні. Три реєстрації. Маленькими кроками ми йшли до відбиття коштів. За три реєстрації сьогодні і одну вчора на нашому аккаунті було вже сімдесят два долара. Так, ми були ще в мінусі, але я знав, що ми відіб'ємо цю суму. Про перші вісім днів ви вже знаєте. З першого по восьмий день ми зробили нуль доларів і дев'яносто шість доларів ми витратили на рекламу. Але в восьмий та дев'ятий дні загалом нам принесли сімдесят п'ять доларів. Витратили ми за ці два дні двадцять чотири долари. І тепер це було точно зрозуміло, що найцікавіше тільки попереду. На десятий день я вже повністю проникся в цю роботу і запустив цілих три рекламні кабінети. Так, витрати також збільшились до двадцяти чотирьох доларів на день, але ми тепер мали набагато більше різних креативів і рекламних акаунтів. Мене попередили, що це може бути помилкою, так як я ще з першим акаунтом не розібрався, але я після тих чотирьох реєстрацій дуже сильно в себе повірив. І знаєте, все починалось добре. На початку нам одразу прилітає два депозити на десятий день. Потім наступає одинадцятий день. Нагадую вам, що зараз на рекламу в день йде приблизно двадцять чотири долара. На одинадцятий день отримуємо одну реєстрацію, на дванадцятий день знову дві, на тринадцятий день одну, на чотирнадцятий день я його Ноль реєстрацій. Як мені говорили хлопці, великі витрати не завжди дають великий результат. Так і сталося. Від того, що я почав витрачати більше, мій результат не збільшився. Більше все залежало від креативів, які ми підбирали. Тому за ці чотири дні я отримав шість реєстрацій. Це сто вісім доларів. І здавалось би, це дуже круто, але на рекламу пішло дев'яносто шість доларів. І після цього ви подумаєте, так ти ж в плюсі. Але ні. Тому що я купив ще ті три аккаунти, щоб запускати більше реклами. І на купівлю тих трьох аккаунтів пішло по двадцять доларів. Це загалом шістдесят доларів. Тепер мінус був в сорок вісім доларів. На дев'ятий та десятий дні я зробив п'ятдесят один долар. Тому в будь-якому випадку, навіть після таких помилок, я в плюсі на три долара. Ну все, зв'язки були знайдені, всі помилки були виправлені. У мене залишалося ще шістнадцять днів експеримент. Я був готовий вже до всього. п'ятнадцятий день. Запускаємо рекламу, налаштовуємо прілку, чекаємо результатів. Я використовував ось такі креативи. Можливо, комусь буде цікаво. Тепер моя ціль була вийти в плюс і отримувати стабільні реєстрації. Пройшла одна година після запуску реклами, друга, третя, четверта. Я обновлював сайт кожну годину і чекав, коли вже нарешті хтось зареєструється. І на кінець то в кінці дня пішло дві реєстрації. Наступні десять днів я залишав таку ж схему. Звичайно, інколи міняв креативи, але загалом залишалось все однакове. Ми зідзвонились в Zoom, і вони мені ще розповіли про те, як можна запускати п'ять різних креативів, а бюджет залишати таким самим. Це все робиться для тесту, тому я ще після цього запускав ще п'ять креативів. І все почало йти вгору. З шістнадцятого по двадцятий день зареєструвалось на нашому посланні вісім людей. Це мене вже трохи раділо. Зважаючи на те, що я працював вже не так багато над тим всім, так як треба було і відоси монтувати, і загалом було лінь робити то всю роботу. Але через правильно налаштовану рекламу все працювало. За наступні десять днів від двадцятого до тридцятого я нічого вже не робив. Просто залишив налаштовану рекламу, яка принесла ще вісімнадцять реєстрацій. Це при тому, що я вже майже нічого не робив. Отже, які в нас вийшли результати? За перші п'ятнадцять днів, поки я зі всім розбирався, я був в плюсі на три долара. Далі за наступні п'ять днів я отримав ще сто сорок чотири долара. Ну, витратив за ці дні шістдесят доларів на рекламу і двадцять доларів на аккаунти. Це вийшло шістдесят чотири долара. А потім ще за наступні десять днів було вісімнадцять реєстрацій. Це триста двадцять чотири долара і мінус сто двадцять доларів на рекламу. Тут на аккаунти витрат не було, так як я закупив їх ще того разу. Це вийшло всього двісті чотири долара. Отже, загалом мій прибуток за весь час склав двісті сімдесят один долар. Одразу хочу вибачити, що не зміг вам показати детально кожний день, а скіпнув на десять днів вперед, просто відео вийшло б дуже довгим. двісті сімдесят один долар заробітку. Це не є дуже суперовий результат, але перші десять днів я просто розбирався. Потім наступні десять днів я вже почав нормально набирати обертів. А потім ще останні десять днів я просто вже фізично не міг виконувати ту всю роботу, тому що на це все просто-напросто не було часу. Але якщо б я приділяв набагато більше часу, мені здається, ми б отримали набагато більший заробіток. Що ж, на цьому все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Також хочу подякувати хлопцям, які навчили мене цьому всьому. Якщо б не вони, цього відео б не було. В знак подяки я закріпив посилання на них в описі. В будь-якому випадку вам дякую, я старався зробити це відео цікавим.